Лицар та квіткова фея. На краю стародавнього лісу, де туманні ранки сплітаються з ароматом квітів, стояла самотня хатина, оплетена плющем та дикими трояндами. Її вікна завжди сяяли м'яким зеленуватим світлом, то світилися листя рослин, які Фрея виховувала як дітей. Дах був укритий мохом, а довкола сад, що цвів навіть узимку. Фрея не жила серед людей, вона була берегинею цього місця. Ліс і поле належали їй, як тіло й подих належать живій істоті. Кожен світанок вона прокидалася від пісні пташок і шелесту квітів, які нахилялись до її вікна, немов вітали господиню. Зранку Фрея збирала росу з пелюсток і плела з неї тонкі нитки для своїх заклять. Вона говорила з квітами, і вони відповідали тихим дзвоном пелюсток. Удень лікувала поранених тварин, відвідала джерело, де вода ніколи не холола, готувала настої з трав. Іноді приходили люди з навколишніх сіл, хтось із проханням про ліки, хтось із молитвою про врятовану дитину. Але вони завжди йшли з острахом, бо вірили, відьми забирають плату не золотом, а долею. Увечері вона сиділа в саду, читала старі книги з травами, що дістались від матері, і слухала, як квіти засинають. У ці хвилини Фрея відчувала самотність, яку навіть природа не могла розвіяти. Дім Фреї водночас був притулком і пасткою. Тут було безпечно, але надто тихо. Вона знала, у світі назрівала буря. Королівство ненавило відьом, і чутки про полювання ширились швидше, ніж весняний вітер. Але доти, доки вона залишалася в саду, їй здавалося, що війна – це лише далека казка. Того вечора повітря було незвично важким. Зазвичай сад Фреї дихав солодким ароматом жасмину м'яти, але цього разу запах став гірким, немов дим. Птахи раптово замовкли, а квіти, ті, що завжди тягнулись до неї, поволі схилили голови, немов на знак тривоги. Фрея підняла очі до небес, місяць виплив за хмар, і його світло було дивно тьмяним, наче загорнутим у попіл. Вона відчула щось у землі, глухий удар, якого не чути вухами, але серце відчуває тривогу. Її магія завжди попереджала її про прихід чужинців, і цього разу земля шепотіла. Йде воїн, темний, несе меч, в його серці порожнеча. Фрея вийшла за поріг, її босі ноги торкалися м'ятої трави, яка почала тремтіти від кроків ще далеких, але важких. Вона знала, наближається той, хто несе загрозу. І раптом в тумані між дерев з'явився силует, високий, у чорних латах, що мерехтіли сріблом місячного світла. На його плечах темний плащ, важкий, мов тінь, він йшов повільно, але впевнено, немов весь ліс уже належав йому. Темний лицар. Фрея відчула, як сад затамував подих. Навіть вітер зупинився, боячись торкнутися клинка, який він ніс у руці. Але найстрашнішим був не меч, а його погляд, холодний, мов ніч, без зірок.
Темний лицар наблизився ще на кілька кроків. Його чорні лати світилися в світлі місяця, а в очах холод, який не розвіє жодне полум'я чи весняне сонце. Вона підняла підборіддя, не відступивши. То ось хто прийшов, пес короля? Той, хто приносить смерть усім, кого він боїться? Я не пес, я меч, що карає. Ти відьма? А ти людина, яка давно забула, що має серце. Він стискає руків'я меча, але клинок не знімається. Його очі на мить темніють, і в них проблискує щось схоже на сумнів. Чому земля мовчить? Чому цей сад не кричить проти мене? Бо він знає, що ти не ворог. Ти прийшов по моє життя, але твоє власне гниє зсередини. Ти носиш прокляття. Він завмирає. Її слова торкаються глибокої рани, яку він ніколи не відкривав нікому. Його погляд спалахує гнівом. Ти бачиш занадто багато. Я бачу правду. Ти прийшов убити мене, та замість цього ти стоїш і слухаєш. Чому, воїне? Його рука тремтить на мечі. Він опускає її, робить крок назад, немов бореться сам із собою. Це нічого не змінює. Ти моя ціль. Тоді бий, якщо здатний. Тиша, лише шелест листя, він так і не здіймає меча. Лише розвертається і зникає в тумані, а коли Фрея дивиться йому вслід, вона відчуває, він ще повернеться. Ніч ковтнула його, коли він залишив сад відьми. Кроки важко відлунювали між деревами, та чим далі він йшов, тим сильніше відчував, у грудях щось змінюється. Його серце холодне і кам'яне, раптом відгукнулося болем, живим, справжнім, давно забутим. Кожен воїн у королівському війську знав, темний рицар не відчуває ні жалю, ні страху. І це була правда. Але ніхто не знав, яку ціну він за це заплатив. Кожна смерть, яку він приносив, краплинка за краплинкою, відбирала його людське тепло. Його серце ставало каменем, і коли воно остаточно закам'яніє, він стане чудовиськом у людській подобі. Він звик до цього, звик жити без світла, без тепла, але сьогодні відьма змусила його відчути. І це було страшніше за будь-яку битву. Він зупинився біля озера, куди часто приходив після боїв. Вода була чорна, як ніч. Він дивився відображення, і вперше воно здавалося чужим. Його пальці стискали руків'я меча, та в уяві знову поставала картина. Ніжні руки, що торкаються землі, і квітка, яка розквітає біля його ніг. Вона не боїться мене. Чому? Він мав убити її, та замість цього почув слова, які розсікли його душу гостріше за клинок. Ти носиш прокляття.
У його голові лунав голос короля, наказ, від якого не втекти, вбити відьму, знищити загрозу, стерти останній осередок магії природи. Але коли він знову уявив її очі світлі, глибокі, повні таємниць, у ньому прокинулась лють. Не на неї, а на нього самого. Він був слуга темряви, дозволив квітці торкнутися його кам'яного серця. Він кинув камінь у воду, і кола розбіглися темними хвилями. Як повернусь, і цього разу або вона загине, або я. Та десь глибоко всередині знав, його слова брехня, бо щоразу, коли він заплющував очі, бачив не смерть, а її обличчя. Високі чорні мури палацу здіймалися в небо, немов зубці велетенського звіра. Усередині тьмяні зали, заповнені запахом воску й кіптяви. Там завжди панувала темрява, навіть удень, бо вікна були зашторені важкими завісами. Темний лицар ступав коридорами, і воїни відступали, схиляючи голови. Його боялися всі, не лише через силу. Ходили чутки, що той, хто гляне їм в очі, побачить свою смерть. На троні сидів володар, старий, але з очима, що палали жадобою до влади. Його одяг був розшитий золотом, але сам він нагадував хижака, що чатує на здобич. «Ти повернувся? Ну, де відьма? Її голова мала лежати біля моїх ніг». Лицар опустився на коліно, сховавши погляд у тінях шолома. Вона втекла. Ліс приховав її, але я знайду і знищу. Король прищурився, в його очах сплиснула підозра. Втекла? Ха, жінка, яка грається з квітами, перехитрила тебе? Ти ж той, кого боїться сама смерть. Чи не стало твоє серце м'якішим, лицарю? Він відчув, як кров холоне. Ще мить, і король розкриє його таємницю. Але він залишився нерухомим, кам'яним. Моє серце давно в камені, воно не знає жалю. Король довго вдивлявся в нього, немов намагаючись проникнути крізь броню, та зрештою відкинувся на троні. Гаразд, але знай, якщо ще раз повернешся ні з чим, я заберу твою душу і віддам її тіням. Воїни навколо злякано опустили голови. Для них це були лише страшні слова, але лицар знав, король має владу, здатну здійснити цю погрозу. Коли він залишив залу, в його голові ще звучав голос Фреї. Ти носиш прокляття. А серце, яке мало бути кам'яним, боліло сильніше, ніж будь-яка рана. Тиха, що навіть сови не зважилися порушити її криком. Ліс спав, але Фрея відчувала, він знову йде. Тіні випереджали його, земля відлунювала його кроками, а квіти у саду неспокійно коливалися, немов шепотіли. Він повернувся.
Фрея вийшла назустріч, не ховаючись. Її боса стопа ступала по траві, що м'яко розсувалася під дотиком. У руках вона тримала гілку з розкритими білими ліліями. Символи чистоти і водночас смерті. Він з'явився так само, як і вперше, високий, у чорних латах, з мечем при боці. Але тепер у його кроці було щось інше, не холодна впевненість ката, а вага невидимого тягаря. «Ти знову прийшов мене вбити? Якби хотів, твій сад уже був би в крові». Вона зупинилася в кількох кроках від нього. Підняла гілку лілії і торкнулася пелюсткою чорного наплічника. Квітка не зів'яла, а лишила на металі краплю роси, немов сльозу. «Тоді навіщо ти тут?» Він мовчав. Погляд, прихований тінню шолома, був важкий і розгублений. Нарешті він зняв його. Уперше перед нею, обличчя суворе з гострими рисами, але в очах біль, якого він не міг приховати. «Ти сказала, що я проклятий, що моє серце гниє. Скажи правду, ти бачила це, чи то лише відьмина гра?» Фрея вдивлялася в нього, ніби крізь камінь. Потім простягнула руку і легенько торкнулася його грудей, де під латами билося серце. Її пальці затремтіли від холоду, що виходив із нього. Це не гра. Камінь росте всередині тебе. Щоразу, коли ти проливаєш кров, він стає міцнішим. Якщо не зупинишся, він з'їсть тебе повністю. Лицар стиснув зуби, і в його погляді блиснула злість, але не на неї, а на самого себе. І що ж ти пропонуєш? Здатися? Покинути короля і стати зрадником? Я пропоную тобі вибір, уперше за все твоє життя. Він відвернувся, не в змозі витримати її погляд. Ліс довкола знову дихав тишею, і тільки в його душі здійнялась буря, якої він боявся більше за будь-яку битву. Фрея мовчки повела його глибше в сад. Лицар йшов позаду, і що далі, то більше відчував, як земля під ногами змінюється. Вона була м'яка, тепла, немов дихала. Повітря пахло квітами так сильно, що навіть його загартовані легені тремтіли від цього солодкого аромату. Навколо піднімалися рослини, які їх ніколи не бачив, нічні фіалки, що світилися ніжним фіолетовим сяйвом, троянди, які розкривалися не вдень, а під місяцем, виблискуючи сріблом, трави, що співали, коли вітер торкався їхніх стебел. Він намагався триматися відсторонено, але його рука мимоволі простягалася торкнутися пелюстки. Квітка відгукнулася, розкрившись ширше, немов впізнала його. Вони відчувають мене?
Вони відчувають не твою броню, не меч. Вони чують серце, яке б воно не було. Він стиснув кулаки, йому хотілося відкинути ці слова, назвати їх дурістю. Але десь глибоко він знав – це правда. Фрея зупинилась біля невеликого озерця. Його вода світилася ніжним зеленим світлом, вона нахилилася і занурила долоню у воду. І з неї виросла квітка лотоса, що розкрилася просто в неї на руках. Вона простягнула її лицарю. Кожна квітка – це вибір. Вона може стати ліками або отрутою. Все залежить від того, хто її торкнеться. Він узяв лотос, його пальці були звиклі до сталі, але не до ніжності. І коли пелюстки торкнулися його шкіри, він відчув дивне тепло, таке живе, що камінь у грудях на мить здавався легшим. Я не пам'ятаю, коли востаннє щось було таким. Фрея вдивлялася в нього, і в його очах не було ні страху, ані ненависті, лише спокійна впевненість. Ти думаєш, що темрява – це твоя доля? Але навіть у найчорнішій землі може вирости квітка. Він дивився на неї довго і цього разу не міг відвести погляду. Його серце боліло, але водночас у ньому спалахувало щось нове, майже забуте. Але він різко опустив лотос у воду, ніби боявся цього відчуття. Не грайся зі мною, відьмо, я не твій. Вона спокійно відповіла: я й не хочу, щоб ти був моїм. Я хочу, щоб ти згадав, ким був колись. Її слова залишились в ньому, мов заноза. І хоч він відвернувся, він знав, ця ніч змінила його назавжди. Темний замок короля був протилежністю саду Фреї. Холодні кам'яні стіни, повітря важке від диму та кіптяви, замість пахощів запах крові й сталі. Лицар йшов темними коридорами, і з кожним кроком серце билося важче. У тронній зали його зустрів погляд короля, крижаний, владний. На його пальцях темні персні з чорними каменями, а в руках скіпетр, що світився блідим вогнем. Ти повернувся? Де голова відьми? Лицар схилив голову, його голос був глухим. Вона зникла в тумані, її сад захищений чарами. На мить у залі запала тиша. Потім король повільно підвівся з трону. Ти мій найвірніший воїн, не зміг убити жінку? Квіткову відьму? Чи, може, твій меч потьмарився, як твоє серце? Лицар відчув, як ці слова пронизали його. Він хотів відповісти, виправдатися, але щось всередині стискало горло.
Король ступив ближче, його голос став різким, немов удар батога. Слухай уважно, вона не просто відьма. Її кров – ключ до знищення останніх світлих земель. Жива чи мертва, ти приведеш її до мене. Він нахилився, так що його холодне дихання торкнулось лицаря. Інакше я нагадаю тобі, чому твоє серце давно з каменю. Коли лицар залишив тронну залу, він стискав кулаки так сильно, що кістки тріщали. Відлуння слів Фреї ще звучало в його голові. Навіть у найчорнішій землі може прорости квітка. Але тепер ці слова боролися з наказом короля. Він мов між двома силами – клятва й темрява, які тримали його, і крихітне світло, яке зародилося в саду Фреї.